Всім доброго дня, вас вітає Moto-Smart. Сьогодні у нас електричний Smart Fortwo 451 кузов Electric Drive 2013 року. Був куплений на Manheim у Mercedes-Benz. В Україні наїздив 8 тисяч кілометрів. По гарантії була замінена батарея. Дуже гарний стан і комплектація. Легкосплавні диски з датчиками тиску. Дзеркала в колір, капсули Tridion, панорамний дах, гарна зимова резина Falken. Спортивне кермо з круїз-контролем, електропідсилювач керма. Повний електропакет, електро дзеркала з обігрівами, 8 подушок безпеки, сидіння тканина, комплектації Passion з обігрівами. Бардачок, датчик дощу та світла. Також є ambient light, підсвітка повна салону, додаткова опція. Підстаканник, оригінальні нові килимки, зимові. VIN-код авто та рік виробництва. Шостий місяць, 13 рік. Також присутній Aux USB. На обліку в Києві. Наші контакти, звертайтесь. Всім гарного дня!